Привіт-привіт, всім привіт! Це Таня зі Львова. Подивіться, значить, от перець був такий от е, зелений, гіркий. От я його збираю в такому стані, він або в молочному стані, бачите, вони такі от ще, або в восковому стані, залежить, залежно від того, який сорт, тому що якщо оце такі, то вже великий він. От, перчик. Деколи буває, що і червоний попадається. От, але я дивлюся так, щоб мені він по розміру підійшов. От. А чому по розміру? Тому що я його закриваю, мариную в таких от маленьких баночках. От. Робиться взагалі дуже просто. Ну, дуже просто. А на смак він просто надзвичайний. Ми дуже любимо з борщем його їсти. В прикуску, прикусуючи цей перчик. І, до речі, такі перчики навчила своїх подруг робити, і сестру, і е, всі таке от люблять і роблять таке. Хто в мене пробував, всі після цього собі його роблять. Робиться елементарно. Берете е, каструльку з водою, так добре посоленою. От. Ну так, щоб вам було пересолене. І як вода закипить, кидаєте перець. Він е, буквально ну, дві хвилини, дві-три хвилини, ну, дві хвилини, от він закипить, от, і дві-три хвилини покипить, щоб не переварився. От, і він отак от колір міняє зразу перець. От. Получається така бланшировка перця. От, от воно закипіло дві хвилинки, і ви виключаєте. А тоді е, витягаєте собі в мисочку якусь і даєте трошки пристигнути. І накладаєте отак от в баночку. Наклали, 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 повну баночку наклали, добре натрамбували його і просто заливаєте оцтом. Просто звичайним оцтом залили, кришкою закрили, ставите в кладовку, воно буде стояти вам. Хочете в кладовці, хочете в холодильнику, хочете в кімнаті. От. Але немає сенсу холодильник ставити, наставляти ті банки. Ми робимо багато його. Значить, перед тим, як е- закладати в банячок, я просто трошечки отак от чуть-чуть підрізаю отут от хвостик. Щоб він був, щоб можна було його потягнути за хвостик, але щоб його не було багато. І більше я нічого не роблю. Все. Отакий рецепт. Я навіть вам його не показую, як то робити, тому що це, ну, надзвичайно просто. От. І дуже смачно. От повірте, він такий маринований, дуже смачний, виходить. Хто любить таке гостреньке, то якраз воно те, що потрібно. От. І, до речі, можна навіть і нарізати кільцями, там подавати до якогось салатика, наприклад, щоб було гостреньке. От. Як хочете, так їжте. Ми його їмо в прикуску з борщиком. Дуже смачно. Все, всім па-па!